Є знижки на Дефлю Сільвер 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Люди житимуть значно довше. Про це у своїй книзі «Як не старіти» пише американський гуру з довголіття доктор Майкл Ґреґер. Головна його порада полягає в тому, щоб харчуватися як довгожителі, пише The Telegraph. Ґреґер виокремив 5 місць у світі із найнижчим рівнем хронічних захворювань і найдовшою тривалістю життя. До переліку потрапили японський острів Окінава, регіон Нікоя в Коста-Ріці, місто Лома-Лінда в США, італійський острів Сардинія та грецький Ікарія. Майкл Ґреґер назвав ці регіони блакитними зонами і ретельно дослідив щоденне меню їхніх жителів. Виявилося, що дієта у цих регіонах майже повністю заснована на рослинному харчуванні із невеликою кількістю риби, молочних продуктів і яєць. Натомість м'яса в раціоні мінімум – лише 60 грам 5 разів на місяць. Крім того, у кожній із 5 блакитних зон є певний специфічний продукт, який, за словами місцевих, допомагає їм жити найдовше у світі. Так, довгожителі з японського острову Окінава своїм міцним здоров'ям завдячують фіолетовій солодкій картоплі Бені Імо. Вона багата антиоксидантами, які захищають клітини, а ще містить бета-каротин, що відповідає за міцний імунітет. Проте фіолетова картопля не надто поширена, тому дієтологи радять замінити її на звичайні апельсини. Кажуть, вони є гарною заміною цій бульбі, а ще містять майже однакову кількість корисних речовин. У регіоні Нікоя в Коста-Ріці довголіттям місцеві завдячують гарбузу айоте. Він є хорошим джерелом складних вуглеводів, а також вітаміну А, магнію та калію. Причому місцеві можуть його їсти як в сирому, так і вареному вигляді. Натомість в італійській Сардинії секретом довголіття називають місцевий сир пекоріно. За консистенцією він схожий на пармезан, але виготовляється з овечого молока. Такий сир багатий на лінолеву кислоту, яка знижує запалення та підтримує здоров'я серця. Грецький острів Ікарія, який в країні називають місцем, де люди забувають помирати, своєю славою завдячує квасолі. Тут це основний продукт харчування, а ще джерело нежирного білка, що містить багато мікроелементів і антиоксидантів.
А от мешканці міста Лома-Лінда, що в південній Каліфорнії, секретом свого довголіття називають мигдаль. Цей горіх має високий вміст антиоксидантів, вітаміну Е, білка та клітковини. Він не лише знижує рівень холестерину в крові, але й контролює рівень цукру. Причому достатньо усього жмені горіхів, аби отримати всю цю користь.